Угринів, любі друзі. Виїзд на Калуш, в'їзд у Франківськ. Попри дорогу, перша лінія. Приміщення 187 квадратних метрів, трьохповерхове, третій поверх мансардний. На першому поверсі торгове приміщення в районі 35 квадратних метрів і два офісних приміщення, ось це. І це по 13 квадратних метрів. На другому поверсі три офісних приміщення і на мансардному поверсі теж два великих офісних приміщення. На всіх поверхах є вода, санвузли, заведене газове опалення, котлова окрема є. Додатково встановлено електричні панелі для опалення. І ось така велика парківка для автомобілів або для виставки ваших товарів, які ви захочете тут продавати, коли придбаєте це приміщення. Ціна дуже добра, дуже класна, не знаю, смачна, фантастична. Зателефонуйте до баті Панаса, покажу, розкажу. Окремий вхід на другий, третій поверхи. Тут пантуси кругом зроблені. Аптека працює тут, в оренду знімає це приміщення вже дуже давно. Компанія, яка знімала офіси на другому, на третьому поверсі, завершила свою діяльність. Галич, Франківськ, Угринів. Компанія «Житло» енд Батя Панас завжди знайде для вас щось цікавеньке.